Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати у водії. Сьогодні ми розглядаємо 34 розділ, називається «Дорожня розмітка», і друга частина дорожньої розмітки – вертикальна розмітка. Автошкола Нова вітає усіх з закінченням вивчення правил дорожнього руху України тільки тієї частини, яка вас очікує в сервісному центрі по категорії Б. Шановні друзі, сьогодні ми з вами розпрощаємось, але, будь ласка, усі, хто зацікавився або не отримав очікувані результати, будь ласка, звертайтеся в автошколу Нову, і ми вам допоможемо. Тільки системна робота з вертикальним підняттям в знаннях, з горизонтальним застосуванням, тобто спілкування з такими ж самими кандидатами у водії, як і ви. Розумієте, в цьому житті швидко йде той, коли людина знає, що вона хоче. Нам зрозуміло, ми бажаємо отримати посвідчення водія. Будь ласка, не вводьте себе в оману, тобто отримавши оцей пластик, повірте, ви повинні взяти філософію це неперервного навчання. Розумієте, все так змінюється, розпочинаючи з погоди, дорожньої обстановки, Роки не стають на місці. Тобто не та реакція, не та швидкість. Якщо ви змінюєте автомобіль, то мінімум до нього потрібно звикати. Розумієте? Так, шановні друзі, сьогодні фініш, і я вітаю вас на фініші. Автошкола Нова завжди відкриває двері тим, хто стукає. Розумієте? І хочу вас запросити, якщо ви вирішили ознайомитися з правилами дорожнього руху самостійно, такий варіант зараз дозволяється, але я вам хочу сказати, повірте, на листочках, на малюнках дуже мало цього для того, щоб безпечно керувати автомобілем. Розумієте? І оці базові, фундаментальні моменти ми повинні будемо їх ознайомитися та запровадити в своє життя. Розумієте? Тобто не залишаємось навчання, спілкуємось з більш досвідченими, а саме головне – це опрацьовуємо і слухаємо себе. Тобто оті дзвіночки, хвилювання, почервоніння обличчя – це все каже про те, що нас хтось хоче попередити. Нічого в цьому немає поганого. Я курсантам завжди кажу: не бійся, що не знаєш, а бійся, що не вчишся. Так, друзі, вперед! Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей, вирівняйте спинки, посмішка та праця від грудей. Друге, шановні друзі, вивчайте іноземну мову або іноземні слова, пісні. Причина в простому: нам потрібно трошки тренувати свої мізки для того, щоб вони мали мали оцей об'єм і тримали 3, 3,5, 4 місяці для того, щоб ми з'явились в сервісному центрі і з першого разу склали теоретичний іспит. І третє, шановні друзі, це оці бджоли, бджоли, питання, питання. В автошколі новій усі питання ставляться з робочого зошита. Тобто занеси в робочий зошит, запиши питання, отримай відповідь і запиши її. Витрачати час на оце відсіювання інформації в інтернеті не рекомендую, тому що дуже часто відволікаєтесь від того питання, по якому ви зайшли. Так, шановні, що ми робимо зараз? Жовтим, оранжевим кольором виділені ті пункти, по яких складені тести з ПДР. Лишнього ми все відсікли. Так, вертикальна розмітка. Ну, зрозуміло, є горизонтальна, а є вертикальні стовби. Так ось на оцих вертикальних елементах або конструкціях мостів наноситься вертикальна розмітка. І перше, що ми починаємо, це з кольору, якого кольору можуть бути смуги вертикальної розмітки. І так, перше – чорний, білий, жовтий, червоний та поєднання цих кольорів. Розумієте? Тобто чорно-білий, жовто-червоний, червоно-білий. Да. І окремо є жовтий колір, який позначає місця поверх бордюру для того, щоб позначити протяжність деяких знаків. Це 3,34, 3,35. Да. Шановні, вертикальна розмітка позначає торцеві частини штучних споруд, мостів, шляхопроводів, тунелів та інші вертикальні поверхні масивних перешкод. Причина в одному, щоб ми не зачепили перемичку верхню. Ви скажете, та ми ж на легковому автомобілі, там ми завжди пройдемо. Да, всі так кажуть. До тих пір, поки на причеп не Встановлюють яхту і не складують мачту. Отак плавали, їздили, катали, хотілося зекономити. Дорога звичайна, яка вас завжди, завжди вас вела додому та до річки, а тут поспішили і поламали. І так, шановні, розгляньте, будь ласка, те, що ми виділили, як воно виглядить, це чередування полос. Ось так воно встановлюється в житті, нижній край прогону, конструкції, тунелі. До поверхні дорожнього покриття становить 5 метрів або менше. Так що будьте уважні. Так, тунель, да, будь ласка, вертикальні поверхні щитів. Це ось так виглядить нижній край при в'їзді в тунель. Вертикальні поверхні щитів, які встановлюються під дорожніми знаками 4, 7, 4, 9, а також початкові або кінцеві елементи дорожніх огороджень та торцевої поверхні амортизаційних дорожніх пристроїв. Да. Шановні, вони наносяться спеціальною світлоповертаючою краскою. Тобто ви будете в темний час доби бачити дуже їх чітко. І подивіться, будь ласка, іде наклон на проїжджу частину. Тобто це як бокові стрілки, які підсвічують вам дорогу. Круглі сигнальні тумби, оці сигнальні тумби, вони можуть ще світитися. Дуже, дуже інформативна конструкція. Так, напрямні стовпчики встановлені на заокругленнях малого радіусу, і ви розумієте, що з двох сторін, значить, з правої сторони ми будемо бачити білий, дозвільний колір, а з лівої сторони, тобто на полосі зустрічного руху, ми будемо бачити червоний. Бордюри на небезпечній ділянці дороги, напрямного острівця, зупинки транспортного засобу, початкової ділянки розділювальної смуги, центрального острівця кінцевої розв'язки, крутих спусках тощо. Да, отако, да. І зверніть увагу, що така конструкція більше привертає увагу, коли кольора чергуються. Чергуються. Ось, друзі дорогі, закінчили ми правила дорожнього руху. Ідуть додатки. Будь ласка, почитайте їх. Вони зібрані в одному місці. В автошколі новій є розробка, яка допомагає вивчити дорожній знак. Але те, що ми вимагаємо від усіх, це номер та назву груп. Один попереджувальний. І подивіться, будь ласка, перша цифра – це номер групи, друга цифра – це порядок в групі. А оце з'являється третя цифра. Це називається ще в підгрупі. І зверніть увагу на геометричну форму знаків. Трикутник, вершина вверх. Деякі є інші, але якщо ви розберетеся з усіма, то ці також легко запам'ятаються. Знаки пріоритету, друга група. Їх небагато, ми їх вивчаємо на пам'ять. Тобто ці знаки на другорядній дорозі, це головна дорога, кінець головної дороги, перевага зустрічного руху. Оцей знак, він втік з заборонених знаків. Значить, ви, під'їжджаючи до вузької частини або моста, бачите, що здалека, що він нагадує форму заборонених знаків. Тобто, коли ви під'їдете, більш детально розглянете, цей знак, то ви, уже під'їжджаючи, налаштовуєте себе на те, що ви повинні дати зустрічному транспортному засобу перевагу. В Україні встановлено правосторонній рух, тому справа червона стрілочка, а червоний колір стій. Ось тут такий інформативний знак. Це знову ми дивимось, знову стрілочка справа, але вона білого кольору. Білий колір – це перевага, а червоний – це стій. Значить, отак, міркуючи, заборонні знаки, шановні, подивіться уважно, вони нагадують червоний заборонний сигнал світлофора. Наказові знаки, четверта група. Будь ласка, тут філософія проста. Їдь в напрямку стрілки. Ну і є нюанси. Декілька знаків, які випадають від загальних геометричних та кольорових фон, кольоровий фон. П'ята група – інформаційно-вказівні знаки. Да, тут накидано, будь ласка, автомагістраль зелений, дорога для автомобілів синій. Будьте дуже уважно з оціми знаками і не сплутайте їх з стрілочками під дорожніми знаками. Це самостійні дорожні знаки із групи інформаційно-вказівних. І вони показують дуже серйозний напрямок, щоб не виїхати на полосу в лобову. Подивитесь уважно ці всі знаки, якщо будуть помилки, якщо будуть якісь системні нестиковки у вас, будь ласка, звертайтеся в нашу автошколу. Гарні такі знаки і, будь ласка, вивчайте їх як картинки, як образи. Тобто знаки сервісу. Самі знаки такі, які Завжди нас допомагають. Ось, будь ласка, зверніть увагу на знак 6.22 визначні місця. Дуже багато приходять і думають, що це якась розв'язка така. Таблички до дорожніх знаків. Слухаємо групу номер 7 і чітко розуміємо, що оці усі таблички, вони самостійно не встановлюються. Вони доповнюють, уточнюють. Дорожня розмітка, додаток 2, шановні. Да, тут філософія наступна. Є горизонтальна, є вертикальна, ви вже це знаєте. І філософія така, що суцільну лінію не перетинаємо, а переривчасту можемо перетинати. Якщо є поєднання, то тільки з тієї сторони, де є проміжки, де суцільна лінія розривається. Тобто є місце для маневру. Так, подивіться, будь ласка, як гарно оформлені лежачі поліцейські. Це дорожні знаки, і ми вже казали, що гарний водій 90% часу дивиться в напрямку руху і 10% по золотому трикутнику дзеркал. Так, якщо є нанесена дорожня розмітка, вона не стерта, вона дуже інформативна. Вона дуже інформативна. Тобто, будь ласка, не перетинайте суцільні лінії. Да, бачите, коридорчики, коридорчики такі. Тобто смуга руху. Да. Ми вже казали, що там, де суцільна лінія позначає місця парковки, можна перетинати. Будь ласка, звертайте увагу на отакий знак. Місця для інвалідів. Так, дивіться, які гарні, гарні перехрестя, де організовано круговий рух. Да, розберіться, будь ласка. Розберіться, будь ласка. Правило одне має перевагу той, хто в'їхав, уже знаходиться на цьому перехресті. Так. Номери.
Червоний колір, будь ласка, доріжка на перехресті. 1,9 – це реверсивна полоса. Вона завжди знаходиться посередині і змінює напрямок. Прилегла територія, ви знаєте, що це не перехрестя. На перехресті є правила проїзду, а виїзд прилеглої території ми повинні усіх пропустити. Ось синім кольором позначено місця паркування на проїжджій частині. 1.12 стоп-лінія. Шановні, будь ласка, зупиняйтеся перед нею, щоб передній вес автомобіля її не проїжджав. Так, острівець безпеки, будь ласка, будьте уважні, коли там знаходяться люди. Подивись направо, подивись наліво, подивись, подивись. Будьте уважні при виході на проїжджу частину, в тому числі на пішохідний перехід, нерегульований. Да, ми маємо перевагу, але не вибігати зненацька. Ось такі острівки, але вони, я думаю, усім зрозумілі. Наближення. Гарне таке наближення до перехрестя, де організовано круговий рух. Будь ласка, витратіть час, посидіть і зрозумійте ідею горизонтальної розмітки та вертикальної. Ось, будь ласка, бачите, ярко видно з світоповертаючих елементів. Ось тумба, вона дуже-дуже чітко розділяє і підсвічує. Так, бордюр також чередування кольорів. Далі подивіться світлофори, розпізнавальні знаки, додаток 4.
І ми підходимо до закінчення змісту. Дякуємо авторам Дереху Зіновію Дмитровичу та Заворицькому Юрію Євгеновичу за такий гарний підручник "Ілюстровані правила дорожнього руху України". Навчальний посібник для здобувачів професійної та професійно-технічної освіти. Будь ласка, використовуйте якісний друк і свіжий рік, тобто 2024. Ось така. Викладачі рекомендують отакі гарні книжки. Автошкола Нова також має свої книжки, і ми їх розмістили на greenway.com.ua. Да, у нас там є гарна книжка з перелистуванням. І коли ви її листаєте, то відтворюється звук сторінки, яку ви листаєте. Дуже гарна, дуже гарна ідея. Все, шановні друзі, я вітаю усіх з фінішуванням. Ми закінчили курс разом до посвідчення водія. Будь ласка, це тільки один із шести наших рекомендованих курсів. Потім є тренажер, тести сервісного центру, тільки правильні відповіді в електронному вигляді. Знайдіть, хто бажає, будь ласка, звертайтеся. І якщо вам сподобалося, будь ласка, замовляйте. Якщо у вас є питання, запишіть їх, є пропозиції, зв'яжіться з автошколою Новою та озвучте їх.
Вітаю вас з перемогою над собою, що ви пройшли курс разом до посвідчення водія. Ми залишаємося з вами і у будь-який час звертайтеся до наших спеціалістів. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Миру усім, разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що були з нами.